Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, як свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у волі, і множить нашу силу, від душа і серця, свята земля на троні, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, зустрінем року, міського народу, борються пітьмою за нашу свободу, а як зірне сонце заспіває воду, ми не видно шиї, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у волі, і множить нашу силу, від душа і серця, свята земля на волі, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Хлопці.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you.
Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. It's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be here beside you.